У ReportsRe ви можете легко публікувати контент. Спочатку всередині картки, де знаходиться ваш контент, увійдіть в роботу «Завантаження на платформу». Звідси перейдіть до розділу файлів. У цій роботі відео разом із заголовком та файлом опису вже скопійовано і готове до публікації. Клацніть правою кнопкою миші на відео, виберіть «Опублікувати» і виберіть платформу для публікації. Щоб автоматично отримати заголовок та опис, натисніть кнопку «Отримати текст» і виберіть відповідний файл. Заголовок і опис буде застосовано автоматично. Далі виберіть тип контенту. Потім виберіть параметри публікації. Ви можете опублікувати негайно, запланувати на пізніший час або зберегти як чернетку. Якщо ви виберете заплановану публікацію, з'являться пропозиції часових слотів. Однак, якщо регулярний розклад не налаштовано або ви хочете опублікувати поза запропонованими слотами, ви можете вручну ввести бажану дату і час. Слоти пропонуються автоматично. Щоб отримувати автоматичні пропозиції слотів, вам потрібно налаштувати регулярний розклад, що буде пояснено в іншому відео. Коли все готово, натисніть «Завантажити», щоб опублікувати контент. Також вашому відео може знадобитися обкладинка для публікації. Щоб додати обкладинку, ви можете вибрати кнопку «Власна обкладинка» і вибрати обкладинку, яку хочете використати.